29 січня в Україні відзначають пам'ять героїв Крут, українських студентів, які ціною власного життя зупинили майже 4-тисячну армію більшовиків, яка наступала на Київ. Битва тривала майже 6 годин. 29 січня вшановують пам'ять героїв Крут. Бій під Крутами у 1918 році була оборонною операцією, яка на кілька днів зупинила наступ ворога. Ця битва символізує патріотизм, стійкість та самопожертву української молоді в боротьбі за державність. Ми вирішили запитати чернівчан, чи знають, що сьогодні за день та що вони знають про героїв Крут.
День пам'яті героїв Крут – це, як сказати, виступ студентів, ну не виступ студентів, а захист студентів, ну, супротив проти Червоної армії.
День, коли захисники на півночі України, да, захищали українську державність і загинули, але тим не менш відстояли.
Мені здається, що історія вона повторюється, і ми, як свідомі громадянини нашої держави, повинні брати якісь певні уроки і розуміти, що незалежність і свобода нашої держави, вона виборюється важко, вона виборюється величезними втратами, але тим не менш ми не маємо права <laughs> здавати назад, тому що ми маємо бути незалежною і вільною державою.
Захищали хлопці нашу Україну, так як зараз гинуть молоді, цвіт нації. От у мене зять військовий так само воює з 14-го року. Треба тримати, що робити.
Я думаю, для України це свято, так як все, що робить нашу державу вільною, незалежною, бо багато було жертв, погибших, але демократія, і за демократію треба боротися.
Ця дата важлива для України, щоб пам'ятати, який в українців сильний дух, який українці в цілому сильний народ.
Сьогодні в Україні відзначається День героїв Крут. Під Крутами ці молоді хлопчаки почали з ними бій. Для України ця дата є пам'ятною, оскільки, по суті, в той час Україна вперше вийшла на світову арену як велика така, навіть не знаю, як це сказати, як великий об'єкт, як суб'єкт міжнародних відносин, і деякі країни навіть визнали незалежність УНР. Сподіваємось, цьогоріч ми, певно, зможемо відсвяткувати День перемоги, і ця дата буде не менш значимою та пам'ятною в нашій історії.
Серед героїв бою під Крутами уродженець Буковини Крисантій Спринжинат. Відомостей про хлопця майже не збереглося. Запис у церковній книзі свідчить, що він народився 23 травня 1900 року у селі Самушин на Заставнівщині. Євген Пасилюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал С4.